Вітаю вас! Це програма «Ера будівництва». Сьогодні ми говоримо про будівництво, однак не житлове, а про те, як вибудовувати стосунки між бізнесом і суспільством. У київському дитячому будинку «Малятко» Світлана з чотирьох років. Зараз дівчинці тринадцять. Каже, мріє вивчитися, знайти роботу. Однак по-справжньому очі Світланки починають світитися, коли згадує про своїх братиків та сестричку.
Ну, у нас семеро в сім'ї. Дуже спілкуємося добре. Ось брат е, випустився, поступив у університет Грінченка. Зараз навчається на вчителя фізкультури.
Кожна дитина складає свій план, як пробитися в житті. Роза Сліченко добре уявляє, яка конкуренція в шоу-бізнесі, та наполегливо працює, щоб стати співачкою.
Я буду все робити для того, щоб досягти своєї мети. Саме в дитячому будинку змалку зі мною займаються вокалом, танцями, тому я це дуже люблю.
До труднощів готовий і п'ятнадцятирічний Олег. Зізнається, його велика мрія.
Стати фотожурналістом. Я хочу, ну, стати кращим. Я хочу, там, я не знаю, відкрити свою фотостудію чи на якомусь окремому журналі працювати.
Досягати мети завжди важко, особливо тим дітям, в яких немає батьківської підтримки. Директор дитбудинку «Малятко» Лідія Литвиненко прийшла сюди на роботу тридцять вісім років тому. Вона точно знає, наскільки необхідно, щоб дітей, коли вони випускаються з дитбудинку, хтось взяв під свою опіку. Жінка не знає, що було б з її випускниками, якби свого часу багаторічний очільник Київміськбуду Володимир Аврумович Поляченко не започаткував традицію шефства над дітьми. Ця традиція в компанії передається з роками. Дітьми опікуються навіть тоді, коли вони стають дорослими, створюють свої сім'ї.
Коли перші дітки наші закінчили вже випускалися після одинадцятого класу, після дев'ятого, вони пішли в супроводі батьків своїх названих. І в процентному відношенні тридцять вісім відсотків дітей з такими долями, з різним здоров'ям, вони отримали вищу освіту і отримують іще.
Яка підтримка, яка допомога дітям потрібна найбільше?
І по житлу, і по всьому на світі. І є вищі учбові заклади, і технікуми, і училища, де немає гуртожитку. Ось тоді Київміськбуд це нам вирішує. І завдяки цьому діти в житті не згуб-, не загублені, вони не втрачені. Багато діток, які мали вади, проблеми в своєму, в своєму здоров'ї, вони теж не загубилися. Навіть дітки-інваліди, і важкі інваліди.
Крім того, кожній дитині важливо знати, що про неї пам'ятають на День Святого Миколая, на Новий рік, на її день народження.
При дитячому будинку «Малятка» створена піклувальна рада.
куди входять е, і керівництво нашої компанії, президент в особі президента Ігоря Миколаївича Кушніра, це акціонери нашого холдингу, директори підприємств, які працюють в будівельній галузі. І кожен із е, цих персон е, мають, е, піклуються про тих дітей, які знаходяться в цьому будинку "Малятка". Вони допомагають, супроводжують по життю цих дітей.
Дитбудинку потрібні такі елементарні речі, як транспорт, щоб діти могли і медичне обстеження пройти, і у святкових заходах взяти участь. Тут також без піклувальників не впоратись. Всебічний розвиток дітей неможливий без екскурсій. Урок історії не такий переконливий, як місце історичних подій.
Это день победы! Порохом пропал!
Що краще – прочитати про подвиг солдатів, які визволили Київ у сорок третьому, чи на власні очі побачити окопи і бліндажі, знайти скарб, граючи в зірницю, почути автентичний свист куль.
Вони справді дуже мужні люди, які віддали життя своє, а ті, які живуть, вони ж, ну, їм повинна бути велика слава.
Нехай мрії цих дітей збуваються, адже їм так хочеться бути корисними своїй країні. І не тільки їй.
Дуже добре, якщо з захисниками і вітчизни, і своєї країни.
Та родини.
Країни і родини.
Це все, про що ми хотіли розповісти сьогодні. До зустрічі в ері будівництва.